А чоловік був в цій кімнаті, де балкон.
60-річна Наталія Губень приходить сюди щодня. Минулого тижня балістична ворожа ракета впала в кількох метрах від її помешкання. Її чоловік загинув.
Я гукала його, гукала, гукала. І я почула останнє, як він вздохнув. Так вздохнув. Я викарабкалася сама.
Склом пані Наталі розрізало ногу і спину. Тільки коли лікарі зашили її рани і вона змогла повернутися на місце, зрозуміла – втратила чоловіка, помешкання і машину.
Забере мій брат її на запчастини, пустить.
Поки Наталія живе у друзів без речей і документів. Все це відновити допомагає донька. Вікторія каже, документи на новий паспорт вже подали. Але як отримати компенсацію, так і не зрозуміли, хоча з мамою обійшли багато інстанцій.
Ми не знали алгоритму дій, поки ми не могли це почати складувати цей пазл, тому що ми не знали, куди йти.
Я так виглянула і зрозуміла, що це, мабуть, все. І моя перша реакція, я сіла так, отак на диванчик, ручки зложила, двері відкриті, і воно як хіне отак.
Катерина Одарич живе через дім від Наталії. В неї уламками пробило дах будинку, покосило стелю, вибило кілька шибок і вирвало обшивку балкона.
Я нервувалася якимось таким випадком.
Донька Катерини Владислава після тієї атаки потребує консультації невролога.
Не сповна така на емоціях. У мене почалися проблеми з пам'яттю та заїканням. Сьогодні я йшла з метро, і електричка приїхала, то я злякалася.
Перші 3 дні, розповідає Катерина, їхній будинок чомусь не вносили в список постраждалих споруд. Щоб звернути на свої оселі увагу жителям, замість того, щоб оговтуватись від удару, треба було доводити комунальним службам і владі, що вони теж потерпілі.
Я хочу дізнатись, алгоритму немає такого, докуди, ну, до кого бігти, по-перше. Ладно, є електронний реєстр, все зрозуміло. А далі? Внесусь, є відновлення. Добре, теж, а далі?
Це зустріч потерпілих від балістичного удару 24 квітня з представниками Святошинської райдержадміністрації. Тут вирішують нагальні питання – де жити, як відбудовувати і які експертизи потрібні. Зібрали людей на зустріч напередодні, лише за тиждень після ракетного удару. Прийшли переважно літні люди і ті, хто повністю втратив житло. Загалом же, кажуть в поліції, потерпілими в трагедії 24 квітня вже визнали близько 1000 осіб.
Слідчими нашого райвідділку було прийнято приблизно 1000 заяв від потерпілих, проведено близько 500 оглядів місця події, де було зафіксовано як пошкодження транспортних засобів, ну тобто все майно, і квартири, і так. І люди досі приходять, але тенденція, звичайно, зменшується.
В райдержадміністрації звітують, загалом на Святошині через ту атаку постраждало 84 будинки, 12 з них найбільше. Чиновники обіцяють всі пошкодження описати і відновити. Щось за кошт міжнародних донорів, щось зі столичного бюджету. Але людей більше турбує, коли всі необхідні комісії відвідають будинки і руїни.
Всі одне питання, коли буде комісія, де нам отримати акти? Це один документ, який ніхто тут не має і не знає звідки, і в кого. Це не той.
Ми без цієї експертизи не можемо далі рухатися. Ви зрозумійте нас, будь ласка, відповідьте нам на це питання.
ВО голови РДА обіцяє, все спробують зробити швидко.
Я надіюсь, якнайшвидше і показати, що це буде найшвидше за четвертий рік війни в місті Києві.
В епіцентрі падіння північно-корейської ракети тим часом кипить робота. Розбирати руїни і сміття на місці прильоту ворожої балістичної ракети комунальники розпочали в перший же день. Тобто вже понад тиждень працюють тут і спрогнозувати, коли закінчать роботи, не беруться. До Катерини Одарич після зустрічі з чиновниками вже приходили комунальники заміряти вікна. Ніби почали вирішувати питання даху. Але до заяв чиновників зробити все швидко вона все одно ставиться скептично.
Кажуть, вони гарно, а діло.
Не надто надихнула зустріч, ініційована владою, і Наталю. Їй пояснили, що експертизу, яка підтвердить, що дома в неї нема, чекати ще не менше 10 днів.
Головне – це життя. Речі то таке ми наживемо. У мене просто є доця, яка і двоє внуків, для яких мені потрібно жити.
Мар'яна Бухан, Андрій Хлус, Олексій Осавчук, Максим Осьмірко. ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.